Ця річ гігант.
Giant.
Зроблю це знову. Мене звати Біллі Айліш.
My name is Billie Eilish.
Біллі Айліш, Біллі Айліш, Біллі Айліш, Біллі Айліш, Біллі Айліш.
Billie Eilish. Billie Eilish. Billie Eilish. Billie Eilish. Eilish.
Я думаю, що це 18 жовтня 2017, 18 жовтня 2018, 18 жовтня 2019, 18 жовтня 2020, 18 жовтня 2021, 18 жовтня 2022.
I think it's October 18th, 2017. It's October 18th, 2018. October 18th, 2019. October 18th, 2020. October 18th, 2021. October 18th, 2022.
Мені 15, 16, 17, 18, 19, 20.
I'm 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Я маю 257 тисяч підписників, 6,3 мільйона, 47 мільйонів, 67,5 мільйонів, 94,1 мільйонів підписників, 106 мільйонів підписників в Інстаграм.
I have 257,000, 6.3 million, 40.7 million, 67.5 million, 94.1 million, 106 million followers on Instagram. All right.
Добре. Взуття Біллі.
Billie's shoe. All right.
Говорячи про Інстаграм, я маю декілька ідей.
Speaking of Instagram, I got some ideas.
Ми зробимо щось нове.
We're going to do something new. What do you want Vanity Fair to ask me?
Про що ви хочете запитати мене у Vanity Fair? Бум.
Boom.
Готово.
Ready?
3, 2, 1.
3, 2, 1, post.
Пост. Доки я чекаю на ці маленькі запитання, давайте перейдемо до того, заради чого ми тут.
As we wait for these little questions to come in, let's get to what we're here for. I am feeling really good.
Я почуваюсь дуже добре.
It's just so cool to get to do this every year.
Це так круто робити це щороку, не знаю.
I don't know. I feel like sometimes people are like, you're doing it, like you're gonna go back and keep doing it.
Мені здається, що інколи люди думають, ти все одно будеш робити усе, ніби ти повернешся і продовжиш.
And I just like it.
І я просто люблю, мені це подобається.
It's just like a really cool, they mean so much to me.
Це круто.
Every year I watch these and I'm just like, it just feels really, really makes me really happy.
Воно так багато значить для мене. Щороку я дивлюсь ці відео і думаю, що це справді робить мене дуже щасливою.
I feel hopeful and I feel happy and I feel at a good spot in my life right now.
Я відчуваю надію, і я відчуваю, що у правильному місці прямо тут і зараз. Нічого такого.
Nothing like that second year.
Другий рік, розумієте, про що я?
You know what I'm saying? <laughs> I made an album.
Я створила альбом, отримала ще 2 Греммі.
I did get 2 more Grammys.
Так, документальний фільм вийшов.
Yeah, the documentary came out.
Нарешті вийшов фільм про Бонда.
Bond movie finally came out.
Я познайомилася з королівською сім'єю, я опублікувала книжку.
I met the royal family. I put out a book. I did an Amazon special.
Я зробила спеціальну колекцію на Amazon, випустила фільм з Дісней.
Put out a movie with Disney.
Божевільно. Я нарешті знову поїхала у тур.
I finally got to tour again.
Я почала та завершила світове турне.
Accomplished and finished a full world tour.
Не пропустила жодного дійсно захоплюючого побачення.
Didn't miss one date, which was really exciting.
Я була хедлайнером Коачелли.
I headlined Coachella.
Це було таким сюрреалістичним та божевільним. Я була хедлайнером Гластонбері.
So surreal and insane. I headlined Glastonbury.
Я отримала Оскар. Не дозволяйте чомусь теперішньому зруйнувати
Don't let something current ruin the future or the past.
майбутнє чи минуле.
What the fuck does that mean?
Що це, чорт візьми, означає?
Like, what does that mean?
Серйозно, про що вона?
Play it again.
Відтворіть ще раз.
Don't let something current ruin
Не дозволяйте чомусь теперішньому зруйнувати
the future or the past.
майбутнє чи минуле. Чи минуле, дівчинко?
Girl, don't let something current ruin the future or the past.
Не дозволяйте чомусь теперішньому зруйнувати майбутнє чи минуле?
All right.
Добре. Що для мене найважливіше зараз?
What's most important to me now? Maintaining my happiness, which I've been experiencing for like the first time in many years.
Зберегти своє щастя, яке я відчуваю, немов вперше за багато років. Я хочу залишитись щасливою.
I want to stay happy.
Це велика мета для мене. Мені подобається, що я сказала це.
I love that I said that.
Мені було теж дуже страшно.
I was really scared too. I was like, had been really bummed out for a minute, and I finally didn't feel like that.
Я була така, що, знаєте, я була справді розгублена протягом хвилини, і я просто нарешті не почуваюсь такою.
And I was so worried it was going to go away. It's so weird that that's me, but that me doesn't know this me.
І я так хвилювалась, що це скінчиться. Це так дивно, що це я, але я не знаю цю себе.
I don't know. Life is weird. The most important thing to me now
Я не знаю. Життя дивне.
is being in touch with myself and how I am actually really feeling, and listening to my gut, trusting my gut, my family being good and healthy and happy, and my relationship being really solid with them.
Найважливіше для мене зараз бути на зв'язку з самою собою і тим, що я справді відчуваю. Слухати своє чуття, довіряти своїй інтуїції, щоб моя сім'я була гарною, здоровою та щасливою, а мої стосунки з ними справді міцними. Ось що для мене важливо.
Nah,
Ні. Я не відчуваю.
I don't feel. Yes.
Так.
<laughs> Yeah. I feel that there is pressure on me, but I don't feel the pressure.
Я відчуваю, що на мене тиснуть, але я не відчуваю тиску.
You know what I mean?
Ви знаєте, що я маю на увазі?
That first year, nah.
Той перший рік. Ні, ні.
I've always found that question very interesting because clearly I've had really different feelings towards it.
Я завжди вважала це питання дуже цікавим, тому що я явно мала до нього зовсім інші почуття. І, чесно кажучи, я не знаю, чи колись дізнаюся, тому що тиск – це не те, що ви можете побачити, і ви не можете доторкнутися до нього чи щось таке, ніби воно просто там.
And honestly, like, I don't know if I ever know, because pressure is not something you can see and you can't touch it or anything. Like, it's just there.
Так, я б сказала, що відчуваю тиск на мене.
Yeah, I would say I feel that there's pressure on me.
Я не почуваю себе виснаженою, я не відчуваю себе під контролем, але з цим усім відчувається великий тиск.
I don't feel debilitated by it. I don't feel controlled by it, but there's a lot of pressure that goes with stuff. So yeah, there's pressure for sure.
Так, тиск точно є.
There's a line in everything I wanted that I think about a lot.
У всьому, що я хотіла, є лінія, про яку я багато думаю.
It feels like yesterday was a year ago, but I don't want to let anybody know because everybody wants something from me now, and I don't want to let them down.
Таке відчуття, ніби вчора було рік тому, але я не хочу, щоб хтось про це знав. Тому що всі хочуть чогось від мене, і я не хочу їх підвести.
I just love that line, and it kind of like breaks my heart every time I sing it and hear it, because that's really the truth, is I don't want to let people down.
Мені просто подобається цей рядок, і він ніби розбиває моє серце щоразу, коли я співаю та чую його.
I really don't want to let people down.
Тому що це правда. Я їла веганські страви без глютену, трохи сиру, трохи підробленого сиру, трохи підробленого хліба, трохи підробленої картоплі.
I ate some vegan, gluten-free stuff, some cheese, some fake cheese, some fake bread, some fake potatoes. <laughs> Fake potatoes!
Фальшива картопля!
I had a burrito with a gluten-free tortilla and then hummus with a gluten-free tortilla.
Я їла буріто з безглютенним коржиком, а потім хумус з безглютенним коржиком. Окей. У мене була миска ягід, миска домашньої асаї, яку приготувала моя мама.
I had a berry bowl, homemade acai bowl my mama made. And I came here
А потім я прийшла сюди і з'їла бублик з вершковим сиром.
gluten-free bagel with cream cheese. Bagel.
Бублик!
So, guess what I ate?
Отже, вгадайте, що я їла? 3 великих буріто із безглютенним коржиком.
3 <laughs> gluten-free tortilla.
Буріто бомба. У мене над ліжком висить велика ковдра Луї Вітон, а потім на іншій стороні мого ліжка великий плакат, який підписали усі мої друзі, а над ліжком і балдахіном у мене ніби вогники.
I have a big Louis Vuitton blanket above my bed, and then on the other side of my bed is a big poster that has all my friends' signatures on it, and I have like lights above my bed and a canopy.
Це правда.
<laughs> It's true.
Як пекло, схоже на пекло.
Like hell. It looks like hell.
Мені дуже подобається дурман.
It's like literally like it's like there's just red lighting everywhere.
Пекло, ніби скрізь просто червоне освітлення.
I have a bunch of Gucci fabric hanging on one side.
У мене з одного боку висить купа тканини Гуччі, такий високий звір.
It's so high beast.
Я навіть собі не вірю. Це ніби моторошно і сексуально.
It's like
Це дурман. Я буквально замовкла.
literally, shut the fuck up.
Благослови моє серце.
Bless my little heart, though.
І є так багато про мене з того віку, що існує щось, куди люди могли б піти подивитись і побачити.
There's so much of me from that age that is out there that exists for people to go look at and see.
І є такі кадри, які ніхто раніше не бачив, і я думаю, так ніхто цього не бачив, але зараз, зараз теж буде.
And then there's footage like this that nobody's ever seen before. And I'm like, oh yeah, nobody's seen that. But now that too.
Просто більше кадрів зі мною у 16 про те, якою ідіоткою я була.
<laughs> More footage of me being My bedroom now is a different bedroom in a different house.
Моя спальня зараз – це інша спальня в іншому будинку.
I had a show in New Zealand very recently.
Нещодавно у мене було шоу в Новій Зеландії, начебто всі стіни зроблені зі скла, і зовні можна було побачити всіх, а я думала, що мені байдуже.
Kind of all of the walls were glass and it was like outside and you could see everybody outside. And I was like, I don't care. So I like ran away from the security guards and all the people.
Отже, я ніби втекла від охоронців і всіх людей, і я підійшла та грюкнула дверима, я обійняла їх усіх і просто була з ними.
And I went and I slammed open the door and I hugged all of them and just like was with them.
Це був справді дивовижний момент.
That was a really amazing moment. Look at my little snaggle tooth.
Подивіться на мій маленький зубок.
Yeah, that was one of my favorites. That was a
Так, це було одне з моїх улюблених.
good one.
Це було добре.
I
Я відчувала.
think about that one a lot actually to this day.
Я багато думала про це до цього дня.
Right now, in this period of time, I feel so connected to
Прямо зараз, у цей період часу, я відчуваю такий зв'язок із фанатами, якби ви їх не називали таким чином, що я просто...
the fans, whatever you want to call them, in a way that it feels so good.
Це так добре. Я навіть не можу сказати.
I can't even tell. It feels so fucking good.
Це так добре.
Like it's just, I just feel solid.
Ніби я просто почуваюсь сильною.
Sometimes people say things that really mean a lot to me.
Іноді люди говорять речі, які дійсно багато значать для мене.
Like at one point I was out there and somebody grabbed me really hard and it hurt.
Одного разу я була там, і хтось сильно схопив мене.
And someone else that was nearby kind of like literally like someone in the crowd, and it was so loud, but this person just kind of was looking at me in this way, and I was looked at them and they were like, "Are you okay?"
Мені було боляче, ще хтось був поруч і буквально хтось з натовпу. Піднявся великий галас, але ця людина просто дивилась на мене, і я подивилась на них. Мене запитали, чи я в порядку. Я відповіла, що в порядку.
And I was like, "I'm good."
Це була така маленька мить, але це було справді, це було дуже приємно.
And it was just like such a small moment, but it was really nice.
Це підняло мені настрій.
Made me feel good. Oh my God.
Боже мій!
God, that's a great question.
Боже, це чудове запитання.
Maybe trust me.
Можливо, Повірте мені, я під контролем, я головна, я знаю, що роблю, я в порядку.
I'm in control. I'm in control. I'm in charge. I know what I'm doing. I'm okay. I'm
Я така, мені можна довіряти, я нікуди не збираюсь, знаєте, я не зникну, якщо лише не помру, тоді я зникну.
like, you can trust me. I'm not going anywhere. I'm not going to be gone, you know? Unless I die, then I'm going to be gone.
Отже, якщо це станеться, вам доведеться впоратись з цим, але ми побачимо.
So you're going to have to deal with that. But <laughs> we'll see.
Так як і все, весь одяг, який я маю, безкоштовний.
Yes, like my whole everything. All of the clothes I have are free.
Все взуття, яке я маю, безкоштовне.
All the shoes I have are free. I get socks for free.
Я отримую шкарпетки безкоштовно, одяг, взуття, каблучки, прикраси.
Clothing, shoes, rings, jewelry. I was just so <laughs> like, I can't.
Я так просто думала, я не можу, знаєте. Це так смішно, що люди, які не повинні отримувати безкоштовні речі, отримують безкоштовні речі.
You know, it's so funny that people that shouldn't be getting free stuff be getting free stuff. So what I kind of try to do is just give it to my friends.
Тож я намагаюсь роздати це друзям. У своєму житті я просто хотіла піти і отримати те, чого насправді дуже хочу, замість того, щоб брати те, що є безкоштовним.
I've been more in my life just like going and getting the things that I actually want instead of just taking stuff. I don't have an entourage.
У мене немає антуражу.
I would love one, but I'm 16 and right now it's just my family, which I'm okay with.
Мені хотілося б, але мені 16, і зараз це лише моя сім'я, з якою мені добре. Я згодна мати це, поки можу, знаєте, коли мені це не дуже потрібно.
I'm okay with having that while I can. You know, when I don't really need that, when I can't really have that anymore, I'll miss it.
Коли я втрачу це, то буду сумувати.
So I'm kind of okay with it.
Отже, я наче в порядку. В житті я не маю такого.
In life, I don't have one. I have one, you know, I guess at shoots and stuff, which is really just like my team.
У мене є один, знаєте, думаю, на зйомках та подібному він дійсно схожий на мою команду.
But I'm not, you know, going around the world with an entourage.
Але я, знаєте, не ходжу по світу зі свитою.
I'm like me pretty much alone with some person, right?
Я схожа на себе, майже наодинці, з якоюсь людиною, чи не так?
Whoever I'm with or my family.
З ким би я не була, чи з моєю родиною, я маю на увазі, що насправді це ніколи не зміниться.
I mean, truly, that's never really going to change. My family is like the most important thing in my life.
Моя сім'я – це найважливіше у моєму житті.
So I'm with them a lot, or I'm just alone in my car.
Отже, я багато з ними, або я просто сама у своїй машині.
I love being
Я люблю бути одна у своїй машині.
That's my entourage.
Ось мій антураж, моя машина.
I mean, he's obviously not around as much as he was when we all lived together.
Я маю на увазі, що він, очевидно, не так багато поруч, як був, коли він жив з нами, коли ми жили всі разом.
I mean, we see each other all the time, and also now we're starting to make music again.
Ми бачимось весь час, і зараз ми знову починаємо створювати музику.
We just started the process of making an album, which is really exciting.
Ми тільки почали процес створення альбому, який справді захоплює. Тож зараз у нас є певні дні, коли ми бачимось, і це дуже приємно, тому що, ви знаєте, я занурена у життя.
So now we have like specific days where we see each other, which is really nice because, you know, you get caught up in life.
Насправді я багато гуляю з братом.
I'm hanging out with my brother a lot, actually.
Він мій друг.
It's my buddy.
Однозначно домашня школа.
Homeschool one.
Просто будь-що про домашнє навчання, і ніби люди нічого про це не знають.
Just anything about being homeschooled. And like people don't know anything about it. How did you make friends?
Як ви подружились?
That question I've been asked my entire life before I had interviews.
Що? Я маю на увазі це питання. Мене запитували це все моє життя, перш ніж брати інтерв'ю.
It's all anyone would ask. How do you make friends? <laughs> That one hasn't been asked in a minute.
Це все. Будь-хто запитає, як ви заводите друзів.
That was annoying. That was an annoying one.
Це дратувало. Це було прикро.
Didn't love that one. I just get tired of being asked like the same thing.
Не любила це. Мені просто набридло, коли мене запитують про одне й те саме.
I guess I just want creative questions.
Здається, я просто хочу творчих запитань.
Like, I think that I would ask really creative questions if I were them.
Я думаю, що на їхньому місці я ставила б дійсно творчі запитання.
<laughs> Speaking of creative questions,
Говорячи про творчі запитання, давайте швиденько переглянемо цей Інстаграм.
let's check this Instagram real quick. Here's what you are asking.
Ось про що ви мене запитуєте.
<gasps> Oh, these are good.
Ці гарні, ці справді гарні.
Oh, these are really good. Least favorite song of your own, Watch.
Ваша найменш улюблена пісня Watch.
What was your favorite show this tour?
Яке твоє улюблене шоу у цьому турі?
Boston. How many songs are you working on?
Бостон. Над скількома піснями ти працюєш?
One, currently. Favorite thing about doing this interview?
Одною наразі. Що вам подобається у цьому інтерв'ю?
I don't know, I feel really connected to myself. It's really cool to have these, what, 5 versions of myself to interact with.
Не знаю, я відчуваю справжній зв'язок із собою. Дуже круто мати ці 5 версій себе, з якими можна взаємодіяти. Це просто так божевільно.
That's just so insane. It feels like I'm interacting with other people, but also like it's me.
Таке враження, що я спілкуюсь з іншими людьми, але це теж я.
It's just really cool. I don't know, I really like that. Most growth between the years.
Найбільше зростання між роками.
I've changed more from the beginning of this year until now than I have in the last like 5 years.
З початку цього року до цього часу я змінилася більше, ніж за останніх 5 років, чесно кажу.
I mean, honestly. Your favorite band?
Твій улюблений гурт. Я думаю, що повинна просто сказати The Beatles.
I think I got to just say the Beatles. Burritos or pooping?
Буріто чи какання?
Ooh, I don't want to choose.
О, я не хочу обирати.
<laughs> I guess burritos.
Я думаю, буріто, але какання – це важливо.
But
Вибачте.
sorry.
Ні.
No.
Так.
Yes, I do.
Так, ні, я ще не знаю.
I don't know yet. So.
Я думаю, так.
Billy, Jesus loves you!
Біллі, Ісус любить тебе.
All right. Thank you guys for the questions.
Добре, народ, дякую за запитання.
Back to the other
Повернемось до інших запитань. Я просто
I want to try to be really in touch with who I am, because there was a moment this year when I wasn't really aware of who I was.
Я справді хочу спробувати зв'язатись з тою, ким я є. Тому що в цьому році був момент, коли я насправді не усвідомлювала, ким я є.
I was just kind of <clears throat> following along with who I had decided to be.
Я просто йшла за тим, ким я вирішила бути. Це правда. Я все ще робила це в той момент.
True. I was still doing that in this moment.
Я теж це знала.
I knew it too. I knew when I was I knew when I was sitting there
Я знала, коли говорила. Коли я сиділа там, я знала, що відбувається.
what was going on. I have a couple other things that I like to keep to myself that are aspirations for me, and we'll see how they go.
У мене є кілька інших речей, які я хочу залишити при собі, які є моїми бажаннями, і ми побачимо, як вони підуть. Сподіваюся, наступного року я зможу це зробити, і мені не доведеться це говорити і знатиму, про що я говорю.
Hopefully next year me can, without me having to say it, know what I'm talking about. <laughs> That's so annoying.
Це так дратує!
I do that all the time.
Я роблю це весь час.
Oh, I do that all. Honestly, I've done that so many times in these fucking interviews where I'll be like, well, I can't say that, but me in the future will remember.
О, я це все роблю. Чесно кажучи, я робила це стільки разів у цих інтерв'ю. Де я буду, ну я не можу цього сказати, але в майбутньому згадаю.
I don't remember.
Я не пам'ятаю, можливо.
I would like to maybe skydive, maybe do a bungee jump off a cliff or something.
Я хотіла б стрибнути з парашутом. Можливо, стрибнути на бандажі зі скелі чи щось таке.
I really enjoy fear.
Мені дуже подобається страх.
I want to get an electric car.
Я хочу придбати електромобіль, я хочу врятувати кількох коней.
I want to rescue some horses. I've had a very big transformation this year with my fitness lifestyle, and
Цього року я дуже змінила свій фітнес-спосіб життя. І це був справді божевільний процес.
it's been a really insane process, and I feel better about myself than I ever have, which makes me feel proud.
Я почуваюсь краще, ніж будь-коли. Я пишаюсь цим. Я дуже багато працювала над цим, і я хочу бути у гарній формі.
I worked really hard on it, and I just want to get really fucking <laughs> buff.
Я просто хочу бути підкачаною.
I just want to be buff.
Так, тож сподіваюся, в наступному році я буду
Yeah, so hopefully by next year I will be
мускулистою. Але найбільші плітки про те, що я продала душу сатані?
Biggest rumor though now, that I sold my soul to Satan. <laughs>
Про те, що я знімаюсь в третьому сезоні «Ейфорії».
Oh, that I'm in the third season of Euphoria. That's not true. I'd like to be.
Це не так, я хотіла б бути.
Euphoria is fucking fire.
Ейфорія – це пожежа.
No, I don't like being at all.
Ні, я взагалі не люблю бути у відносинах.
No, no. No.
Ні, ні. Ні, ні, дякую.
No, thank you. No, I don't have a boyfriend.
Ні, я не маю хлопця. Я не можу мати хлопця, це було б погано по відношенню до нього.
I could not have a boyfriend. That would be mean. I hate things that aren't exclusive. Yep.
Так. Ура. Так.
<laughs> Yes, I do. I feel extremely grateful for a relationship that I was in last year.
Я надзвичайно вдячна стосункам, які у мене були минулого року. І я думаю, що зараз він набагато щасливіший, це робить мене щасливою.
And I think he's been so much happier now, which makes me really happy. Yeah, I do.
Так, маю.
And
І це дуже круто.
it's really cool. And I'm really, really, really happy about it.
І я дуже схвильована та щаслива. Мені вдалося досягти моменту в моєму житті, моє життя дійшло до того моменту, коли мене не тільки просто знає людина, якого я знаю як найгарячішого хлопця на світі, але я ще й почала з ним зустрічатися.
I managed to get my way to a point in my life, to a point where I not only was known by a person that I thought was the hottest fucking fucker alive, but pulled his ass. Are you kidding me? Can we just round of applause for me?
Ви жартуєте? Чи можемо ми просто поплескати мені?
Thank you.
Дякую. Джесі біжить перед усіма.
Jesse Rutherford, everyone.
Я добилася його.
<laughs> I pulled his ass.
Все я.
All me. I did that shit.
Я зробила це лайно. Я забрала цього придурка.
I locked that motherfucker down. My, whatever they say, love language is just physical touch.
Моя мова любові, щоб там не говорили, це фізичні дотики.
I just
Мені просто потрібно весь час торкатись шкіри, дотики, обійми та все, що пов'язано зі шкірою, для мене справді важлива річ.
need to be touching skin all the time. Touching and cuddling and hugging and anything skin related is really a big thing for me. And other than that, just like freedom, you know, I don't want to be controlled.
Крім цього, ще свобода. Знаєте, я не хочу, щоб мене контролювали.
I want to be trusted, and I want to be able to have space, and I want love and attention, and equal admiration is really important.
Я хочу мати простір і хочу любові та уваги. І однакові захоплення – це справді важливо.
I'm really inspired by this person.
Я просто надихнулася цією людиною, а він надихнувся мною.
He's inspired by me.
Це дійсно круто. Судіть мене, будь ласка.
Judge me, please. <laughs> I don't.
Я не, а потім одне слово, чорт візьми, ні.
And then one word, fucking no. It's my <laughs> style.
Це мій стиль.
Billie Eilish.
Пародія на Біллі Айліш. Щось йде.
Anything goes. I was going to say back to basics, maybe, or just like
Можливо, я хотіла б сказати повернення до початку
back to me,
або просто повернення до себе, до старого я.
the old me. I don't know, something like that.
Щось таке, не знаю, звичайно.
I don't know. Sure. Fruitvale Station.
Станція Фрутвейл.
I Origins.
Витоки.
Ferris Bueller's Day Off is a solid choice.
Вихідний день Ферріса Бюллера. Це надійний вибір.
I used to watch that movie when I was a little kid, and it's like still one of my favorite movies.
Я дивилась фільм ще коли була дитиною, і це й досі один з моїх улюблених фільмів.
It's just so good. It never gets old, doesn't age.
Це просто чудово.
I love that film.
Брокгемптон, Тіара Техно, Арло Паркс, The Doors, Кейк, Кардигани, Дора.
Brockhampton, Tierra Whack, Techno, Arlo Parks, Doe, Cake, The Cardigans, Dora, you know who, and also Me.
Ви знаєте хто? Ну і я.
A while now, I've been really having an identity crisis a little.
Деякий час у мене дійсно була невеличка криза ідентичності. Мені здавалось, що я прикидаюсь Біллі Айліш.
I felt like I was pretending to be Billie Eilish.
Я відчувала себе пародією.
I felt like a parody of myself.
Так, це тривало недовго.
Yeah, that lasted for a bit.
Як і у мене, у Біллі 2020 року була криза ідентичності за бортом.
The 2020 Billie was very identity crisis
Тоді я була трохи налякана цим і відчувала себе дуже віддаленою.
overboard. And then I was kind of freaked out by that and felt really distant from myself. <laughs> Biggest thing I'm struggling with now is a specific relationship, friendship that I'm trying to
Найбільше, з чим я зараз борюсь, це конкретні стосунки, дружба, які я намагаюся з'ясувати, як не сердитись по-справжньому.
figure out how to not be really angry. I'm trying to learn to not hold grudges,
Я намагаюсь навчитись не ображатись, не дозволяти собі
not let it make me treat people weird because of a fear of abandonment a little bit.
ставитись до людей дивно через страх бути покинутою. Це досить низько.
It's pretty low. I can sing pretty low because I kind of have like a manly voice, low C, maybe.
Я можу співати досить тихо, тому що у мене ніби чоловічий голос. Сі, можливо.
Ooh, I don't know.
Не знаю. Я можу співати дуже низько.
I can sing really low.
Це так круто. Я можу співати дуже низько.
I mean, I don't know by heart. I would assume I could probably sing lower because I'm older, right?
Тобто, я не знаю на пам'ять, я б припустила, що можу співати нижче, тому що я старша, так?
Do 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 do. I don't know.
Не знаю.
Maybe I can't sing low.
Можливо, я не вмію співати низько. А, ти хороша.
Oh, there you go.
Ось ти. <laughs> Це дурість.
That's too.
Це моя мама.
This is my mom.
Вона хвора, як здобич.
She is sick as a booty. I don't mind. I can stay here that long.
Я не проти, я можу залишатись тут довго.
<laughs> I love it.
Я люблю це. Я теж це люблю.
It's Grandma.
Привіт, крихітко. Це бабуся. Я вас так люблю.
I love you so much. I love you so much.
Я вас так люблю.
Come here.
Ходи сюди, приєднуйся до мене.
Join me.
Привіт. Я люблю тебе, Біллі. Моя мила мама, люблю тебе.
My sweet mama. Love you, Billy. Mommy, come hither.
Мама, йди, Хізер, привіт.
Hi. I love you so much.
Я люблю тебе.
I love you very much.
Я тебе дуже люблю. Весело бути тут.
Don't.
О, ні, ні.
No. Oh, classic Maggie Bird crying.
Класична Мегі Берд.
Please. I miss all of you.
Це я сумую за вами всіма.
You miss this little kid?
Ти сумуєш? Ти сумуєш за цією маленькою дитиною?
How? <laughs> It's so annoying and mean.
Як? Це так прикро та підло.
Yeah, as hard as it was.
Так, як би важко це не було, я теж сумую.
I miss it too. You're funny, and all the stuff that you make fun of about yourself was special and funny and brave and charming and weird and
Ти смішна, і все те, за що ти так висміюєш себе, було особливим, смішним, сміливим, чарівним і дивним. Мамо, я тебе люблю.
oh, Mama, I love you.
Я тебе теж дуже сильно люблю.
I love you so much.